Бу, злякалися? Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні, як ви бачите, я перетворився на ось такого кота з мема. Я сьогодні став цим котом для того, щоб трішечки познущатися над Мікою. Бо мені здається, що у минулому відео з цим котом, там, де ми виживали разом вдвох на е, сиді у світі цього кота, я вважаю, що Міка недостатньо перелякалася, як я. От. Тому сьогодні ми будемо це виправляти. Я можу видавати звуки, як оцей кіт. Типу ось таких, або ось таких.
Бу! Я друг, я друг.
От, ну і власне ось такий звук.
Бу злякався, не бій.
От. Я гадаю, що ви всі його чули, ви знаєте, що це таке, та й взагалі вам дуже сподобалось те відео з цим котом. Тому сьогодні, можна сказати, друга частина. Отже, я переходжу в невидимість, Міка мене не чує. Зараз ми разом з вами летимо до будиночку. От, поки ми летимо, друзі, можете поставити лайк під це відео, бо я впевнений, що воно буде дуже-дуже кумедне. Так, давайте її шукати. Вона, вона ось тут. Вона ось тут, на другому поверсі. Зараз ми почнемо наше знущання. Я пропоную почати з того, що ми будемо просто-просто дивитися за нею, що вона робить. Вона просто тут спостерігає. Давайте просто от на неї так згори впаде оцелот. <laughs> Вона не помітила.
От такої.
А тепер помітила.
Ой.
Так, друзі, це вже цікавіше.
Вони застрягли тут. Ой, а чого ти зайшов туди?
Це вже цікавіше. Це вже цікавіше.
Стій! Та куди ти?
<laughs> Вона все прогавила. Все най-найвеселіше.
Виходь!
Так, буде він сюди бігти?
Він застряг.
Ні, він не буде сюди бігти.
Ой.
Так, давайте, ніби це він впав, а вона... <laughs> Ні, вона все прогавила. Ні, капець. Так, окей, перша спроба була не, не дуже вдалою. Цей також ось тут бігає.
Ой, я зовсім забула, що я хотіла зробити.
Оп. Оп. Давайте просто тоді ось так з'явимося.
Вау!
І... <laughs>
Я знаю цього кота! Він такий каже: бу, злякався, не бійся, я твій друг.
Вона знає цього кота. Ага, ага.
Ну він не мій друг.
Ага. Ага, ага, не твій друг. Так, не твій друг. Давайте просто будемо стояти десь ось так, стояти, стояти, трішечки спостерігатимемо за нею. Дивитимемося, що вона тут робить. Так.
Вау!
<laughs> Так, і в невидимість.
Він ще мене тріснув.
Друзі, в невидимість уходимо, щоб вона не помітила мене, коли мені не потрібно.
Фух, оце налякав.
Так, а ну, що буде далі?
У мене є діла, мені потрібно висаджувати квиточки тут.
Так, давайте просто отак зробимо. Отак. Оп.
Чого ці коти з'являються?
<laughs> Кіт з'явився.
Це недобре.
Так. О, ні, він не так помер, як треба було. Оп. О, нормально. <laughs>
Отакої.
<laughs> Вто, вто, втомився.
Кішечко. Що з тобою?
Втомився і спить. Так, давайте отут станемо. Ось тут на горі. Так, давай тут на горі кажу. На гору. Так, сюди. О, супер, супер, супер. Так, це воно. З'являємося і починаємо розмовляти.
Бу, злякався, не бійся, я друг, не скривджу.
Йди звідси.
Йди сюди, йди до мене, сядь біля мене.
<laughs> Так.
Ні-ні-ні. Сам йди звідси.
Що? Ні-ні-ні, дивіться, вона кудись пішла. Так, давайте будемо йти за нею.
Я друг, я друг, я друг, я друг,
Ні.
Так, де вона?
я друг.
Бакі мій друг, а не ти.
Де вона? Давайте я буду бігти за нею. Так, будемо переслідувати Міку, де б вона не сховалася.
Бу.
Так.
Бу.
Так.
Вау! Він знайшов!
<laughs> Так.
Ай! Ляпаса дав.
Оп. І в невидимість. В невидимість. Так, непогано, нормально. Давайте тепер
Чого він пристав до мене?
зробимо, зробимо е, ще дещо цікаве. Так, наприклад, ось так зробимо.
Кішечко, чому що з тобою сталося?
<laughs> Капець, друзі. Так, заходимо.
Мені це не подобається.
Заходимо. Заходимо.
У мене є ідейка.
Постійно будуть з'являтися оці оцелоти. Так, сюди, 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 сюди.
Так.
Зараз вона офігіє.
Який жах.
Так. Так.
Виходьте, виходьте. Ой-ой-ой-ой.
<laughs>
За нащо я їх випустила, а?
Ну і тепер настав час Міки.
Мені це задовбало, все, я п'ю це.
А ну, що вона робить?
І мене не видно буде.
Ого! Нічого собі, друзі, ви дивіться.
Виходьте, виходьте. Скоріш, скоріш, скоріш.
Її реально не видно. Але ми можемо дещо зробити. Давайте візьмемо ось таку штуку. Так, і візьмемо... А, почекайте, що нам треба? Нам потрібен лук. Нам треба побачити, де вона є. Так, ану, ану, ану. А як нам тепер побачити, де вона є, друзі? Невже Міка сховається від цього кота? Давайте декілька звуків поклацаємо.
Бу.
Ой-ой.
Ой-ой. Де вона? Слухайте, вона ж десь тут. Я навіть не знаю.
Потрібно дуже тихенечко пересуватись.
Так, ану. Ану, шукаємо, шукаємо, друзі, шукаємо. Хоча, хоча ми знаєте, що можемо зробити?
І головне не залишати слідів.
<laughs> Давайте, знаєте, як зробимо? Ось так зробимо. Оп, ви бачили це? Так, ану, ану, ні, ні. Вона, вона десь тут, друзі. Так. Оп, не влучив. Не влучив. Не влучив.
Що тут коїться? Я чую якісь тут звуки.
<laughs> Треба в неї влучити, друзі, тоді ми зможемо її побачити. Як вона так швидко кудись тікає? <laughs> Що це таке?
Ой-ой, хто стріляє в мене?
<laughs> Так.
Ой-ой.
Вона кудись стрибає чи що?
Де вона? Вона біжить кудись, друзі, дивіться. Так, це цікаво.
Хтось в мене стріляє, хтось на мене полює.
Це цікаво. Це <laughs> цікаво. Я ще такого не робив. Так, ану, ану, ану. Давайте отак.
Ой-ой.
Ану.
Але вони погано начебто бачать, куди я йду.
Ану. Ану, ану. Та що ж це таке? Давайте знову.
Бу!
Оп, з'являємося котом.
Ой-ой-ой. Виходить, що в мене що вийшло?
І зникаємо.
Але все ж таки він десь поруч.
Зникаємо. Так. І чому я не можу в неї влучити? Що це таке? Так, ану давайте, друзі. Я повинен влучити.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ану. Ні. Дивіться, просто не можу в неї влучити.
Ой, час вийшов. О, ні.
А, он вона, дивіться. Так, бамц. Бамц. Та що ж ти будеш робити? Бамц. <laughs> Бамц. О, нарешті влучив.
Ай! Що це було? Я не знаю, що це за ефект такий.
Ось так повинно було працювати. Так, оп.
Ой!
<laughs>
Ой-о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 й! Я не буду дивитись на тебе.
Нормально. Так, тікаємо за нею. Тікаємо сюди, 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 сюди.
А може цього кота налякати? Але як? Ай!
<laughs>
Ай!
Я друг,
Ой!
Як?
я друг, я
Як?
Іди!
друг, я друг,
Ні-ні-ні-ні-ні!
Друг!
я друг.
Ні!
Так, давайте.
Ні-ні-ні! Я
Біжимо.
Бу, злякався, не бійся, я друг, не
нічого, нічого не мала тут погано на увазі.
<laughs> Так.
скривджу. Бу!
Ні-ні-ні.
<laughs> Так, все, в невидимість, друзі.
Залиш мене.
В невидимість. Все, давайте дочекаємось, поки вона повернеться додому.
Потрібно трішки поїсти.
Хоча ми можемо, знаєте, що зробити? Так, давайте отак зробимо. Отак.
Бу!
Отак. <laughs> Все! Я просто з'явився і з'їв її.
Я навіть не встигла нічого сказати.
Ось так. Вона тепер вдома. Вона вдома, і це непогано. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте візьмемо е, блок золота та блок діамантів.
Ой, кішечки, виходьте звідси.
<laughs> Блок діамантів стоїть, супер, нормально. Чекаємо, поки вона його помітить. Якщо вона сюди підійде, то ми якось спробуємо.
Біжіть. Застрягла.
О, пішло діло.
О, це для мене.
Пішло діло.
Бу!
Так, <laughs> да, це для мене, каже.
Це пастка була. От я дурна повелася.
Одразу, одразу тікає, друзі.
Кішечки, а ну давайте своїми дубками вперед та на вихід.
Ага, нічого собі. Так, оце вона що зробила?
<gasps> О, ні.
Все, двері ми розрізала, ви бачили?
О, ні.
<laughs> Ви бачили це? Капець.
Який жах. І це, і це в мене.
Ота двері такі зробила і все.
Все, мене це задовбало. Все, буду тут сидіти.
О, ви бачили? Вона залізла у якийсь люк. Що це там таке? У неї що там секретне місце? Давайте до неї. Оп, сюди. Ну все, будемо просто стояти і чекати ось тут. Поки, поки вона побачить. Навіть звуків не буду видавати, друзі, щоб максимально ефективно <laughs> все це.
Все, я спаслася. Хоча б... Ой, звідки ти впав? Там що, відкрито?
<laughs> Звідки ти впав, каже?
Хоча там закрито. Як ти впав? Вау!
Вона навіть не помітила. Так, тікаємо, друзі, тікаємо.
Закривай його! Все, я тут стулкою зараз поставлю от так. Все, він не вийде!
Ага, ага, не вийде, так, не вийде, не вийде цей кіт.
Ой-ой-ой-ой!
Він застряг там.
Кішки! Виходимо.
Ага, так, нормально. Нормально, нормально, нормально. Так, давайте спробуємо ось так зробити.
Ой, ні, це, це пастка.
<laughs>
Ні-ні, Міка, тримай себе в руках. Тримай себе в руках. Ти знайдеш такі навіть більше.
Тримай себе в руках, каже. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди.
О, я знаю, це геніальна ідейка.
Давайте отак зробимо.
Може, час так быстро пройшов?
<laughs> Ага. Час пройшов, ага. Так, давайте сюди, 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 сюди.
Потрібно посидіти в воді, бо коти не люблять воду.
<laughs> Так, коти не люблять воду. Ага, але не цей. <laughs> Вона навіть не знає.
Ой, ой, на дно!
<laughs> На дно.
Вау! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
<laughs>
Оця морда! Вона така страшна! Вау!
Так.
Бу!
А може це тільки...
А ну.
Бо-бо-бо! Іди звідси!
Я друг, я друг, я друг, я
А, ні-ні-ні-ні-ні!
<laughs> Так, тікаємо.
друг, я друг.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо сюди. Так, чекаємо на неї.
Я не хочу з тобою дружити. В мене друг Бакі. І все.
З будь-якої сторони будемо з'являтися.
Ти згинь.
А йо, згинь, каже, нічого собі. Так, давайте за нею. Давайте, знаєте, як зробимо, друзі? Ми поставимо...
Шкода, що святої водички немає, я б тут напшикала на нього.
Та, це ж таке не допоможе. Так, давайте ми зараз до неї. До неї, де б вона не була. Зараз ми, друзі, ось так. Е, ось так робимо. Ага. Ага, ага, ага.
Ой. Ой. Це сатана!
<laughs> Так, нормально. Нормально, нормально. Лякається. Лякається.
Ой-ой-ой, як так швидко?
<laughs> Ага.
Це, це якісь тут сили?
Ага.
Ой-ой-ой.
Якісь то там сили, так. Вони, вони переслідують Міку. І в жодному разі не дадуть їй.
Потрібно Бакі покликати, щоб він допоміг мені тут все.
Але Бакі тут.
Може, це привиди?
<laughs> Бакі тут, а вона навіть про це не здогадується. Так, ну що, давайте, не знаю, що зробимо. Давайте, не знаю, станемо отак просто. Просто постоїмо тут і все.
Ой-ой-ой.
Вона нічого не побачила.
Він на першому поверсі.
Вона нічого не побачила. <laughs> Не побачила знову. Так. Нормально, нормально, нормально.
Ой-ой-ой!
<laughs> Сюди тікаємо. Тіка... Вона залізла сюди. Так, ну що ж, давайте отак зробимо. Отак зробимо.
Ану, ану, а вона не тухне.
Бу, злякався, не бійся, я
<laughs>
Вау!
друг, не скривджу.
Оп, оп,
Йди сюди, йди
Пів
сюди
до мене,
серця
і...
сядь біля мене.
лишилось.
І все!
Глянь мені в очі, ти бачиш мене, я теж тебе бачу.
Просто голова з плечей. Нічого собі.
Давай дивитись один на одного, поки очі не
Так, в невидимість. Ну що, як ваджаєте,
Я не хочу
стомляться. Ти не
достатньо з Міки чи ні?
дивитись в твої очі.
хочеш чому щось не так?
<laughs> Оп.
Ти кривдиш котів.
Котів. Ага, котів.
Та ну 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 ну.
<laughs> Ще з'явився один разочок. Так, давайте ще, можливо, з'явимося якось. Ану, ану, вона просто стрибає донизу.
Е, Це все, я виходжу з цього сервера та з Бакі потім зайду сюди і покажу тобі, зрозумів, котяра?
<laughs> Капець. Ой, ну що, друзі, я думаю, що цього достатньо. Давайте десь тут заховаємось зараз, вийдемо з невидимості і завершимо цю серію. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась, бо я добряче так познущався над Мікою. Якщо ця серія вам сподобалась, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
Бу!